Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні хочу представити вашій увазі відео про топ-10 ароматів, які впізнають з першого подиху. Це аромати, які користуються великою популярністю в аудиторії, вони вже в деякій мірі стали культовими за своїм звучанням і за тим, як велика кількість жінок та чоловіків використовує цей аромат, ці аромати. Тому сьогодні хочу поговорити про аромати, перше враження, здебільшого про яке у оточуючих: о, на вас сьогодні цей або інший аромат. Саме з таким коментарем до мене підходять частіше всього, коли я в сьогоднішніх композиціях. Тому розповім вам про них детально, поділюся своїми враженнями і також буду чекати на ваш зворотній зв'язок, аби ви або підтвердили мої тези, або ж спростували. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. І першим ароматом, який частіше за все впізнають оточуючі, і перше, що я від вас чую на вас сьогодні Chanel Chance Eau Tender, якраз буде і саме цей аромат. Це аромат про красивий жасмин та гіацинт, вони знаходяться в серці аромату. Це аромат про красиву айву та грейпфрут, яким стартує композиція. Ну і приємне таке глибоке звучання ірису, мускусу, кедру та амбри стали, знаєте, такі супер впізнаваними. Багато оточуючих люблять, знають цей аромат. І дуже часто, коли я в цьому ароматі, перше, що я чую, ви сьогодні в Chanel Chance Eau Tender, це і на роботі, і просто іноді отримую компліменти від незнайомих людей, і це теж в рази приємніше, коли людина, відчувши ваш аромат, наважується до вас підійти, якось прокоментувати його звучання. Ну і от Chanel Chance Eau Tender дуже часто коментують і впізнають з першого подиху. Така сама історія із ароматом бренду Cartier, це Baiser Vole, і це неймовірно красивенне звучання лілеї. Вона знаходиться в серці аромату. Зелена лілея з зеленими нотами також знаходиться в базі, і лілея з цитрусами відчувається на старті. Тобто для мене це втілення лілеї в парфумерії. Неймовірно красивий, духмяний, елегантний, жіночний аромат, який я дуже-дуже-дуже люблю. Аромат, яким я часто користуюся, часто згадую на своєму каналі. Ну, власне, от і сьогодні говорю про нього, але в контексті того, що оточуючі також пізнають цей аромат, роблять мені на нього компліменти, якось позитивно на нього реагують. Дуже класна композиція, ну і вона впізнається З першого подиху. Таким самим ароматом, який впізнають з першого подиху, є аромат бренду Kenzo Jungle Elephant. І це цей такий духмяний, п'янкий, спецієвий слоник, якого так люблять велика кількість шанувальниць, і його характерне таке для мене глінтвейнове звучання, звучання спецій, звучання гвоздики, звучання кориці, кардамону, лакриці, іланг-ілангу, тональності манго, ванілі, пачулі, мускусу. Всього багато, глибоко насичено, красиво, інтенсивно, дуже класний аромат. Одне з моїх, таких парфумерних відкриттів за весь період, що я цікавлюся, так інтенсивно цікавлюся парфумерією. Прекрасна композиція, дуже-дуже її люблю. І оточуючі також неймовірно позитивно на неї реагують і впізнають з першого подиху. Та сама історія відбувається з ароматом бренду Hermes, це Сади Нілу. І якщо ми говоримо про цей аромат, то це діаметрально протилежна історія до Kenzo Jungle Elephant. Це легкий, невагомий, невловимий аромат, дуже такий філігранно, витончено побудований. Це аромат про зелене манго, це аромат про помідори, про моркву, про грейпфрут, аромат про лотос, про півонію, про красиву тональність ірису, ладану, лабдануму, приємну тональність кориці. І незважаючи на те, що я називаю досить такі інтенсивні, яскраві компоненти, аромат просто невагомий, і коли його виловлюють, оце таке ледь таке якесь тендітне звучання, яке ніби бринить в повітрі, то завжди говорять, це у вас сади Нілу ермесівські, і, звичайно, його впізнають велика кількість оточуючих і роблять це практично з першого подиху, тому цей аромат також сьогодні в моїй підбірці. Така сама реакція подібна є й на аромат бренду Dolce Gabbana The One. Це версія в парфумованій воді, вона така глибока, оксамитова, дуже красива, виразна і досить стійка та шлейфова. Аромат, знаєте, такий дифузний, його дуже добре відчуваєш сам довкола себе, і оточуючі його відчувають і практично моментально з першого подиху ідентифікують цей аромат, роблять компліменти, і зауважують, що у вас The One Dolce Gabbana, так, це він. Красива лілія, слива, жасмин, конвалія, персик, мандарин, ваніль, амбра, мускус, ветивер. Всього багато, і воно таке розкішне, таке затишне, таке красиве, якесь таке от золотистий Флакон, золотиста кришечка, рідина в ньому, і воно саме ніби вас, знаєте, таким золотистим миготінням окутує цей аромат, огортає, неймовірно красиво звучить, дуже класно проявляється. Я люблю цей аромат, і оточуючі його люблять і впізнають з першого подиху. Подібна реакція є й на аромат бренду Yves Saint Laurent Opium. Я також сьогодні взяла версію в парфумованій воді, і це аромат про смоли, це аромат про якусь приємну димність, спецієвість, глибину, це аромат про якесь таке п'янке відчуття розслабленості, п'янке відчуття, ну, я би навіть сказала, забуття. Це дуже красива композиція, і це вже в мене сучасна версія 2009 року. Піраміда тут більш лаконічніша, тут в рази менше компонентів, чим в першій стартовій версії, яку всі так любили, за якою всі полювали і сходили з розуму. Але в ароматі збереглося те саме красиве звучання ладану. Тут дуже красиво звучить нота миру. Стартує аромат мандарином, конвалії та бергамотом, миро з жасмином в серці, ваніль, амбра, пачулі в базі. І ці компоненти, їх значно менше, але вони настільки вдало передають звучання цієї геніальної композиції, вони настільки вдало ольфакторно його втілюють. Дуже класний аромат. Тішуся з того, що він є в моїй колекції. Прекрасний взірець такого, знаєте, парфумерного мистецтва, і оточуючі максимально позитивно реагують на цей аромат і ідентифікують його практично з першого подиху. Така сама історія відбувається ще з одним красунчиком, це бренд Dior, і це композиція J'adore. J'adore в туалетній воді. Для мене це неймовірно красива композиція про жасмин, про апельсиновий цвіт, про якусь таку ніжну, невагому п'янку духмяність. Стартує аромат мандарином, неролі, цитрусом. Також тут і присутні троянда, і іланг-іланг, все це дуже п'янко, жіночно, бероза, деревинні ноти з ваніллю настільки красиво поєднуються, так вдало, ефектно, елегантно, жіночно звучать, що оточуючі, по-перше, завжди відмічають присутність цього аромату, а по-друге, багато хто ідентифікує цю композицію з першого подиху, робить велику кількість компліментів. Ну, особисто я отримую на цей аромат багато компліментів. Подобається вона оточуючим. До речі, якщо вам цікаво, сьогодні тема аромати, які впізнають з першого подиху. Якщо вам цікаво, дайте знати, я ще вам Створюю підбірку ароматів, які збирають велику кількість компліментів від оточуючих, тому що з'явились нові композиції в моїй колекції, і вони також викликають максимально позитивну реакцію від оточуючих в якості компліментів, тому можу також з вами поговорити. Ну, а J'adore також сьогодні по праву в моїй підбірці ароматів, які вгадують з першого подиху. Так само відбувається з ароматом бренду Giorgio Armani Si. Це класична версія Eau de Parfum, і це таке красиве звучання троянди, це красиве звучання листя смородини, неймовірно красива тональність фрезії, вона з травневою трояндою в серці. Ваніль, пачулі, деревинні ноти, теж лаконічно, але настільки красиво і так, знаєте, дуже фактурно та впізнавано. Цей аромат також в мене багато оточуючих впізнають з першого подиху. Знову ж таки, роблять компліменти, відзначають цей аромат в такому позитивному ключі. Ну і, звичайно, мене це дуже тішить, неймовірно радує цей момент, що оточуючі позитивно відзначають присутність цього аромату, ну і впізнають його. Giorgio Armani Si. Ще один аромат, який вже дуже так полюбився аудиторії, і впізнають його теж велика кількість оточуючих, це аромат Lancome Idole. Знову ж, в мене версія в туалетній воді. Зараз останнім часом надаю перевагу саме такій концентрації. І це також красива, духмяна, розкішна троянда. Вона в компанії там бурбонської ванілі, це додає такої глибини і якоїсь м'якості. Троянда тут проявлена нотами дамаської троянди та трояндової настоянки. Красива тональність зеленого чаю та бергамоту на старті дарують таку, знаєте, приємну ясність композиції. Ну і мускус, пачулі та кедр разом з бурбонською ванілі в базі додають глибини, розкішності, якоїсь такої приємної розслабленості цьому аромату. Дуже красивий духмяний аромат, який впізнають практично з першого подиху Idole Lancome. Ну і фіналізую ароматом, який б'є всі рекорди впізнаваності, особисто, ну, це з мого досвіду, це аромат Narciso Rodriguez For Her. Це аромат про мускус, це такий, знаєте, тотемний компонент в бренді Narciso Rodriguez. Він дуже тут такий красивий, насичений, виразний. І саме, ну, з цього аромату почалася ця мускусна епопея в бренді Narciso Rodriguez. І зараз створена величезна кількість фланкерів на цей аромат. І, ну, вони дійсно заслуговують вашої уваги. Ну, якщо говорити про Narciso Rodriguez For Her, то, ну, Так багато оточуючих його впізнають і відразу дійсно з першого подиху, що я саме завдяки цьому аромату, ну, от в мене виникла ця ідея, тому що от буквально нещодавно такий був спекотний день, я зовсім трошки нанесла цього аромату під волосся. На потилицю волосся було розпущене і пішла на роботу. Вау! Це був дійсно вау-ефект. Колеги мої це відмітили, потім я там ще по роботі в місті була, спілкувалася, ну, з там незнайомими людьми, можна так сказати, теж по роботі, то також відмітили, одна пані відразу сказала, це ви в Родрігесі? Кажу, так, він красунчик. І тут в ароматі мускус поєднаний з амброю, це апельсиновий цвіт, це бергамот, ветивер, пачулі та ваніль, от таке якесь супер комбо, супер виразне звучання, супер впізнаване, таке, що полюбилося багатьом. І сьогодні цей аромат закриває мою підбірку ароматів, які впізнають з першого подиху. І ви знаєте, кожна з сьогоднішніх композицій, кожен з сьогоднішніх героїв дійсно от настільки став популярним в аудиторії, викликає таке, знаєте, якесь парфумерне захоплення і захоплення користувачів та оточуючих, що ну от сьогодні сміливо кожен з цих ароматів і по праву знаходиться в моїй підбірці, тому що, ну, здебільшого я базуюсь на особистому досвіді, десь хтось мені щось подібне розповідає про ці аромати, але я так, як то кажуть, щоб не бути голослівною, більше опираюсь на свої якісь там ольфакторні експертизи, скажімо так, ну і відповідно відштовхуючись від них, створюю ті чи інші підбірки. Ну, зрозуміло, що я сподіваюся, що сьогоднішня підбірка була вам цікавою. Якщо якийсь з ароматів вас зацікавив, можете написати мені в Інстаграм, або ж перейти за посиланнями на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я ділюся своїми ароматами, і замовити від Леванти сьогоднішніх героїв. Я з задоволенням поділюся з вами сьогоднішніми композиціями, ну або ж тими, які привернуть вашу увагу. І якщо ви сьогодні гарно провели час, вам було цікаво, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Ну і в коментарях обов'язково залиште ваш якийсь парфумерний досвід стосовно ароматів, які оточуючі впізнають з першого подиху, коли ви їми користуєтесь. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу експертизу, тому зустрічаємося в коментарях. Ну а особисто від себе вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!